Спецпризначенці України та Польщі штурмували судно «Горлівка». Оператори-розвідники 73 морського центру спеціального призначення високомолекулярні сполуки України спільно з підрозділом країни-партнера Польщі під час багатонаціональних навчань «Си Бриз 2021» тренувались в абордажних діях при захопленні корабля умовного противника в акваторії Чорного моря. Абордажні дії – це вихід на борт судна, зачистка та штурм корабля, взяття корабля під контроль. Під час проведення абордажних дій в акваторії Чорного моря основне завдання українських спецпризначенців – це взяти під контроль корабля противника. Нагадуємо, що у травні морські спецпризначенці з 73 морського центру ССО провели навчання на кораблю берегової охорони США ЮК Джі Хемілтон. Наші військові отримали неабиякий досвід по тренуванню на незнайомому їх кораблі, всі дії та їх планування відбувалось максимально оперативно. Корабель ЮК Джі Хемілтон берегової охорони США зранку 10 травня зайшов до Одеси, де наші спецпризначенці мали змогу провести тренування.